Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма "Щаслива творчість для кожного". І я з задоволенням сьогодні представляю такий цікавий дебют. У нас в проєкті є такий задум показувати цікаві творчі родини. І сьогодні на тему цікавої творчості ми спеціально зробимо такий сюжет. Це творча родина Шмаривоз. І у нас в ефірі сьогодні, ну, я представлю себе як модератор, ведучий автор ідеї, таку Leonid Gapeev, також наші вболівальники Семенчик і Богданчик, це наші друзі з території дитинства. Вони дуже активно вболівають, завжди слухають, читають, слухають те, що ми читаємо. От, і сьогодні я тепер представляю нашу творчу молодь з творчої багатодітної родини, це Оленка.
Вітаю вас.
Вітаємо. А також сестрички Марічка і Оля.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Олечку вітаємо. І пані Зоя також з нами в ефірі, трошки пізніше теж ми запросимо до слова. От зараз ми покажемо глядачам, дівчата, книжечку в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Покажіть книжечку, дівчата, Марічка. Так, бачите, "Оленячий експрес", така цікава мандрівка. От, ця книжка передається, вже передана у подарунок творчій родині, яка з нами сьогодні в ефірі. І ідея Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» в цьому році має спеціальний такий проєкт, спеціальну рубрику «Популяризація читання». І от ми дякуємо небайдужим меценатам, видавцям, хто от взяв, подарував, передав, ми з задоволенням творчим родинам такі книжки передаємо, щоб заохотити до читацької творчості. От в нас сьогодні програма присвячена щасливій творчості, доступній кожному. І насправді це дуже таке цікаве явище, коли ми книжки читаємо, і книжки такі цікаві сюжети. Знаєте, один секрет зараз я вам відкрию нашим глядачам, що сьогодні ми намагаємося трошечки наші такі сучасні стереотипи трошечки розвіяти. От є така поширена думка, що сьогодні існує дитяча література суто для дітей, є література доросла суто для дорослих. Насправді це не зовсім так. Ми навпаки, от, наприклад, в нещодавному, пару днів тому сюжет робили з цього альманаху «Натхнення».
І ця книжечка, яку я зараз показав, вона передана у подарунок іншій творчій родині Яніна Горловська, 9-річна. І вона читала обраний вірш. Це та програма присвячена поезії в житті сучасної людини. Вірш має назву «Каміння». От, насправді це така доросла поезія, але вона адаптується вже, ми творчо експериментуємо, адаптуємо для дітей, тому що є такі сюжети, що зрозумілі не лише для дорослих, але й для дітей. А от сьогодні ми казочку почитаємо, послухаємо, як дівчата почитають уривочок. І ця казочка, вона адаптована не лише для дітей, але й для дорослих, для творчих родин. Для того, щоб ми, коли слухаємо ці сюжети, ми свою щасливу родзинку, якусь цікавинку знайшли, і щоб був такий діалог поколінь. Будь ласка, дівчата, давайте почитаємо. О, Марійка, давайте почитаємо. У нас трошки зі звуком сьогодні, іноді інтернет сьогодні такий день був, що навіть деякі електронні акаунти, електронні ресурси були якось чи заблоковані, чи щось з ними сталося, і поки вони відновилися, багато часу пройшло, тому зараз трошечки іноді зависає. Дівчата, чи чути мене зараз? Так, щось там вилетіло. От, я зараз ми трошечки почекаємо, поки вони знову приєднаються, там трошки з інтернетом. От у нас така сьогодні ідея щасливої творчості. І зараз, поки дівчата знову приєднаються, зараз Оленка пару слів нам скаже. Оленка, в тебе зараз нормальний інтернет? Нормальний, так? А от ми говоримо про щасливу творчість, поки дівчата знову до нас приєднаються. От в тебе такий цікавий малюнок на тему творчості, на тему мистецтва і сучасних технологій. От чи можеш зараз нам своїми словами такий короткий коментар озвучити про те, в чому в твоєму житті секрет щасливої творчості? От як ти це розумієш? От що ти полюбляєш робити, які творчі справи, наприклад, малювання, і чому от про це
Я полюбляю малювати.
Угу. Чудово. А чи можеш зараз показати свій малюнок, якщо в тебе там інтернет із заряду вистачить для твого пристрою? Ось, бачите, класний суперовий малюнок. Це сюжет якраз про технології. А от скажи Свою думку як авторки сюжету, от що тут відбувається на цьому малюнку? Це ж погляд у майбутнє. До речі, ми його передали для участі в фестивалі «Погляд у майбутнє». Є такий фестиваль образотворчого мистецтва, який проводить громадська організація «Психокультура». От своїми словами скажи, що тут у малюнку в сюжеті відбувається?
Ну, тут відбувається, як ви там сказали, взгляд в майбутнє, технології та книжці, музика.
Так, погляд. Угу. Так. От дуже-дуже цікаво, що саме книжка, вона така незвична, вона виходить така музична. І у цій книжці ми можемо спостерігати, я якраз її сфотографував, в цій книжці ми можемо спостерігати різні такі цікавинки. От стоїть дівчинка, і вона кудись споглядає, кудись, як то кажуть, у далеке майбутнє, в далеку перспективу. А от цей корабель маленький пливе, такий мирний корабель ми бачимо, і лодочка. А от я бачу тут патефон, там можна слухати музику. От що він тут символізує? Що ти хотіла передати в цьому елементі?
Ну, типа как это одновременно и вот прошлое, чуть-чуть, и прошлое как, ну, типа превращается как в будущее, вот и почти все исчезло, и появляются технологии и все.
Так. Так. Угу. Чудова ідея. Насправді ми бачимо, як дійсно з минулого в майбутнє. От насправді ми на початку програми говорили про діалог поколінь. От наш діалог продовжується. Дівчатка приєдналися. У вас вже підключилося там зарядне пристрій, трошки техніка налаштувалася, ваші прибори, пристрої.
Так.
Так, тоді ми дякуємо Оленці. Олена показала свій малюнок. Ми іноді трошечки імпровізуємо, не все як за сценарієм робимо, тому що, бачите, як з інтернетом буває всякі несподіванки, і це нормально. І ми можемо бути такими, проявляти таку гнучкість, тому що маємо трошечки імпровізувати. Це теж маленький секрет творчості. Дівчата готові почитати?
Так.
Давайте, почитайте, ми з задоволенням послухаємо, покажіть книжечку і почитайте обраний уривочок. Так. Зараз Марійка і Оленка з нашої творчої родини якраз почитають нам улюблений уривок. А потім ми ще трошечки обговоримо про сюжет, про враження і про творчість, про щасливу творчість. Будь ласка, ми послухаємо.
Мія вилетіла зі шкільних воріт із сіяючими очима. "Мамо, – радісно викрикнула вона. – Я зробила листівку для тата і відправлю її йому на Різдво". "Це чудово, він буде у захваті, – сказала мама. – Але, люба, Різдво вже на носі. Я боюся, що вона не встигне дійти до нього вчасно". Мія зітхнула, їй хотілося, щоб татусь був десь недалеко. Різдвяний ярмарок був переповнений відвідувачами. Мія відчула запах кориці, мандаринів та ялинки. Але без татуся святкова атмосфера здавалася не такою яскравою, не такою різдвяною. Вона сердито буцнула ногою камінець. Він пролетів повз кіоски і влучив у таємничу поштову скриньку. Там не було прорізу для листівки, лише двері з написом "Оленячий експрес". Поверніть ручку тричі, щоб відправити посилку. У Мії щось зойкнуло всередині від передчуття чогось магічного. Вона прокрутила ручку і ступила у дивну і водночас дивовижну кімнату. Стіни були вкриті мавпами, а зі стели звисали ялинкові прикраси. "Ласкаво просимо до Оленячого експресу",
Ласкаво просимо.
вигукнула весела старенька. Вона дала Мії морквину і вказала на двері. "Занеси це туди, Мія, але поквапся". Стопи Мії провалилися глибоко в пухнастий сніг. "Оце так захоплено", – прошепотіла вона. Там тихо сопчи стояв незвичайний північний олень. Він нахилив голову і погриз морквину. "Ой, лоскотно", – хихикнула Мія. Дуже обережно вона залізла йому на спину, і олень рушив, набираючи швидкість. Він біг дедалі швидше, аж поки відірвався від землі, і вони полетіли.
Дякую. Покажи, будь ласка, книжечку, як вони полетіли. Ілюстрації. О, так. Дуже-дуже мотивуючий сюжет. Так, дякую. А скажи, Олечка, будь ласка, як тобі сподобалася ця книжечка, цей сюжет?
Дуже цікаво.
Угу, чудово. Ось ви бачите приклад щасливої творчості, коли творчі родини в одній родині дітки можуть від старших до молодших передавати таку класну естафету читацької творчості. І не лише читацької, от старша Оленка вже, яка в п'ятому, вона показала свій малюнок, і там, до речі, ми побачили на тому малюнку цікаві елементи сюжету, де книжка посідає значне місце в майбутньому житті сучасної людини. Це малюнок з рубрики "Погляд у майбутнє". От. А зараз ми попросимо пані Зою, маму цієї творчої родини, трошечки кілька слів сказати про щасливу творчість, як це відбувається в житті вашої родини.
Ідея щасливої творчості для кожної дитини втілюється в життя нашої родини. Діти займаються різними сферами творчості, а читання створює особливу радість і натхнення, особливу радість і натхнення.
Дякую. А чи можна, щоб вас всіх побачити в кадрі, а то трошечки я розумію, що камера маленька, але дітки, трошки посуньтеся, щоб мама теж в кадр потрапила якось так, поки. О, і трошечки отак, молодець Марічка, ми тебе в кадрі вже побачили, Олічка трошки, о, зараз ось так. Угу. Угу, дякую. Ну і останнє таке просте запитання от про емоції. Я хочу це запитання для всіх поколінь, і для пані Зої, і для Олі, і для Марічки. От ваші емоції, відчуття, коли ви читали, слухали цей сюжет, от скажіть по кілька слів кожен, тому що це дуже важливо для нас. Ми досліджуємо наші емоції під час творчого читання. Будь ласка. От емоції, що відчули, які.
Дуже сподобалося, дуже сподобалося.
Весело.
Угу, так. А от коли вони полетіли, Марічка, це для тебе запитання, до тебе. От що ти відчула в той момент сюжету, коли олень з дівчиною полетіли?
Я відчула, що був вітер
Таке здивувалася трошки, було таке здивування, щось хотілося їм чогось побажати, гарної подорожі, щось таке їм сказати, як би так. Подумала про це?
Так.
Угу. Добре, добре. Ось так ви бачите, що сучасна ідея щасливої творчості, вона вдало втілюється у життя завдяки таким сучасним сімейним читанням. І повну версію, покажіть, будь ласка, дівчата, ще раз цю книжку. Повну версію можна буде подивитися Оленячий експрес. Там в іншому сюжеті на цьому каналі. Посилання ми покажемо в тексті до цього відео. І ми хочемо побажати нашим глядачам все-таки, щоб саме творчі родини, наші українські співвітчизники, активніше розвивали таку тему читацької творчості. От у нас, скажу, пригадаю ще один момент, в рамках фестивалю у рубриці популяризації читання ми проводили спеціальне бліц-опитування, такі анкети робили. І там були такі запитання стосовно того, що відчувають наші діти і дорослі під час читання. І взагалі, як це впливає на таку атмосферу в родині. І от на Сумщині, на Слобожанщині є така ще цікава одна творча родина, я про них теж згадав, родина Забіяки, Юлія, вона вже доросла дитяча письменниця, пані Олена в бібліотеці працює, така інтелігентна теж творча родина. Марічка в сьомому класі, вона створює різні відеосюжети, керамікою займається, різними сферами творчості. Так от вони відповіли, що читання зближує родини. От ця ідея нам дуже сподобалася, ми її як слоган популяризуємо. Навіть якщо ми не встигаємо читати, а можемо хоча б ввечері за чашкою кави чи чаю обговорити прочитане, це дуже допомагає, дуже зближує родини. Отож ми вашій родині і всім нашим українським творчим родинам українських співвітчизників побажаємо такого творчого, щасливого процесу читання, коли таке спільне дійство буде зближувати родини. На цьому ми дякуємо за увагу.